Всім привіт! Ілон Маск знову завдає удару по своїй репутації. Як всі вже знають, Твіттер стає X, стає фінансовим хабом, Сімпсони, як завжди, все передбачили. І внаслідок цього всього ім'я старого користувача, який користується Твіттером з дві тисячі сьомого року, дивним чином змінюється з X на абсолютно випадкове. Тобто користувача просто ставлять перед фактом, що в тебе був такий юзернейм, ми його забираємо і ставимо тобі інший. І за це начебто, ну це якби не точна інфа, за це начебто йому пообіцяли мерч компанії або зустріч з керівництвом. Якби цьому користувачеві дали хоча б десять тисяч доларів у монетах Doge чи там нову Tesla Plaid, то я б хоч трошки краще зрозумів ситуацію. Не повністю, але б трошки краще. А так це просто дика поведінка. Користувач зіткнувся з тим, що власники соцмережі вкрали його юзернейм. Це навіть якщо просто вдуматись, то звучить якось, знаєте, ну тупо, максимально тупо. Звичайно, є певна надія, що йому там щось компенсують згодом, можливо, при зустрічі, але ця надія маленька, бо немає якогось такого сильного обурення користувачів соцмережі, і ця новина не стала супер популярною. Можливо, це ще просто якийсь такий, я не знаю, менталітет у американців, бо якби це було б у Франції, ну так мені здається, то обурення було б ну набагато вище. А так люди просто жартують над цим і все. Коротше, такі от у мене думки з приводу цієї ситуації, ну а ваші я чекаю в коментарях. Ставте лайки, дізлайки, закривайте ачівки, ну і підписуйтесь, щоб нас вже нарешті тут було п'ятсот тисяч.